Взяти про ці події, котрі відбувалися в Мукачево 11 липня 2015 року, вийшла якась сутичка, дуже, дуже резонансна подія. І на фоні цьому дуже велика була увага на цей регіон і на це місце. І почалися розслідування всякі це, і почало дуже багато в місцевій владі, в місцевих органах правопорядку, правоохоронних органах вилазити дуже багато бруду. І такий бруд, ну, показало, що у нас система дуже сильно заражена. З чим так борються 3 роки з корупцією, це нічого вона не помінялася, не змінилося. Але з таким букетом захворювань не одна нормальна організація, точніше, не організація, а союз, там, наприклад, європейський та інших країн не дуже захоче мати такого партнера. От, і треба якось то приглушити. Взяли організацію правого сектору, взяли чотирьох трошки там побитих тих всіх, рішили зробити якийсь резонанс, взяли то, скинули, спихнули, довели. Була поставлена мета очорнити, відвести погляд від цього всього, відвернути увагу. Цим дуже добре люди справлялися, але коли такі були обвинувачення на весь світ, що ми терористи, бандити і так далі, тому інше, планка була поставлена, заказ зроблений. Але треба ще в суді довести, показати докази, підтвердити свої, скажімо так, підозри якісь там. От. І тут вже стало цікавіше, що не виходить так. Надаються якісь там докази, коли читаємо там неправильно отримані, не то, не сьо, з можливістю подальшого поповнення, додавання, докази брілки від машин, всі квитанції і тому інше. Просто обвинувачують мене багато в чому, а навіть просто присутність, нема ніяких доказів, що я там навіть просто був. Ми навіть дивилися ту нарізку відео, не зрозуміло, якого, ким, при яких обставинах воно знімалося, як воно вилучалося. Мене там не є, не зрозуміло. Зараз тут вирішується доля, моя, можемо сказати, буде вирішуватися колегією суддів, цим судом. От. Я про себе можу сказати, ну, старі зв'язки, так добре, ну, я вважаю, що я нормальний громадянин, я себе злочинцем не вважаю. На моїх руках крові не є, я ніякі банди не створював, ніяких цих злочинів не робив, і мені нема від чого переховуватися. Якби я був злочинцем і я щось за собою відчував такого, я думаю, я вже втік. А я так стою здесь, в цьому залі перед усіма і говорю з вами. Вот. Ну, жони дітей не є, все залежить від вас, можу так сказати. Якщо 15 років не дадуть, то понятно вже не буде.
Буде в тебе все.
Ну, в мене все. Дякую.
Добре.
Слава Україні!
Героям слава!
Суд збирається в нарадчій кімнаті для ухвалення
Прошу встати.
Єдине повідомлення.